Добрий день, дітки! Запрошую вас сьогодні завітати на лісову галявину. Погляньте, тут під деревами ростуть біленькі квіточки. Дрібнесенькі дзвіночки, неначе воскові, нанизані рядочком на довгому стеблі. І ніжно-золотенькі, найкращі із квіток, конвалії біленькі, зовуть нас у лісок. Усю зиму конвалія ховалася під землею у малесенькій цибулинці, а навесні проросла із землі зеленою стрілочкою, яка невдовзі розділилася на два широких листочки. Трохи згодом між листочками з'являється тонесеньке стебельце, яке схиляється до одного із листочків голівкою. І ще потрібно зовсім трошечки часу, щоб на стебелинці розквітли білосніжні квіточки, дзвіночки. Конвалія дуже ароматна рослина, але квітне вона зовсім недовго. А потім на місці квіточок з'являються червоні ягідки, гарні, яскраві, але надзвичайно отруйні. Зривати і тим більше їсти ці ягідки не можна у жодному разі, ані людям, ані тваринам, тому що можна сильно і надовго захворіти. Отож найкраще милуватися конвалією, а не зривати її. Нехай неповторний аромат цієї квіточки радує усіх якомога довше.